Привіт! Сьогодні розкажу головні секрети успішного догляду за полуницею, які допоможуть отримати смачні та великі ягоди. Ці поради перевірені роками агрономічної практики, тому записуйте і застосовуйте. Перше. Вибір сорту і місця. Обирайте сорти, які підходять до клімату вашого регіону. Полуниця любить сонячні, захищені від вітру ділянки з легким і родючим ґрунтом. Друге. Підготовка ґрунту. Перед посадкою внесіть органічні добрива, компост або перепрілий гній. Ґрунт має бути пухким, з нейтральним або слабо, слабокислим P H п'ять і п'ять — шість і п'ять. Посадка. Дотримуйтесь відстані між рослинами тридцять-сорок сантиметрів, між рядками п'ятдесят-шістдесят сантиметрів. Садіть так, щоб корінці не згиналися. Полив. Поливайте регулярно, особливо в період плодоношення. Уникайте надлишку води, щоб не було гнилі. Мульчування. Накрийте грядки соломою або агроволокном. Це допоможе зберегти вологу, запобігти бур'янам і захистить ягоди від бруду. Підживлення. Внесіть азотні добрива на початку вегетації, а під час цвітіння та плодоношення калійні та фосфорні добрива. Обрізка та вуса. Регулярно видаляйте старі листя і вуса, щоб рослини краще розвивалися. Восьме. Захист від хвороб і шкідників. Слідкуйте за симптомами хвороб. Використовуйте біопрепарати і агротехнічні методи захисту. Дев'яте. Ротація культур. Не саджайте полуницю на одне місце більше, ніж три-чотири роки поспіль, щоб уникнути накопичення хвороб. Десяте. Збір урожаю. Збирайте ягоди вранці, коли вони ще прохолодні, щоб вони краще зберігались. Сподіваюся, ці поради допоможуть вам виростити смачну і здорову полуницю. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і діліться своїм досвідом у коментарях. До нових зустрічей!